Добрий день, шановні садоводи. Я Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Субота, 22 березня. Знову треба спілкуватися, тому що все міняється дуже швидко. Практично сьогодні, завтра світить сонце, потім вся неділя дощова. Ця неділя дощова якраз така дуже чудова для розвитку всіх захворювань ранньовесняних, всіх монілій, курчавості, <clears throat> ложних рос, мучнистих різних. Тому да, погода сприяє для того, щоб, знаєте, так як ми й говорили, потрібно захист, деревам потрібна допомога. Першу обробку, я надіюсь, ми всі зробили, деякі по два рази, бо люди робили на початку березня, а потім ми созванювались, розмовляли, і вони повторювали, бо перед заморозками ще знову не накладували плівку і захищали свої дерева. Надіюсь, що ви пройшли ці катаклізми нормально, дерева у вас гарні, стоять, почечка вже пішла, тронулась, тому ми готуємося до самої важливої, до другої обробки. Але перед цим давайте ще по роботам, які ми робимо в кореневій зоні. Це підживлення. Ну, в першу чергу, ми можемо внести, як я вже говорив, зараз гранулу основну. Ну, наприклад, супердобриво для плодових дерев. Це гранула, яка має азот, фосфор, калій і мікроелементи, вноситься вона максимально близько до кореневої системи. Для цього ви повинні зробити гарне рихлення, або поробити дирки, або шурфи, щоб гранулу засипати максимально близько до коріння. Бажано пролити блекджеком, ну, гуматами, ну, наприклад, блекджеком, ще з ефектом укорінювання. Тоді засвоєння цих добрив буде набагато скоріше. Якщо ж у нас, дивіться, якщо ми говоримо про плодові дерева, при тому, що якщо ми хочемо водорозчинні добрива, можна, наприклад, зараз вносити мастер, водорозчинне добриво. 15-5-30 з мікроелементами або 3 двадцятки, це добриво на полив. Його можна застосовувати, наприклад, з препаратом мізітропін від ґрунтових шкідників. Мізітропін, коли застосовуєте від ґрунтових шкідників, ви з цього порошку робите концентрат. І в мене недавно було запитання від підписниці, вона розтворила і 3 дня чекала, говорить, а осад такий в сантиметр, в бутилці є осад. Не тривожтесь, то все нормально, все добре. То каолін. В цьому пакеті в порошку знаходиться добавка каолін. Вона відтягує вологу, щоб наші мікроорганізми не фатили вологу і не роздули цей пакет. Тому спокійно проливайте ним, збовтуйте і проливайте. Якщо будете оприскувати, то осадок там процідіть через марлю або залиште його в бутилці. Тому це все нормально. Оцими препаратами ми можемо проливати наші плодові кущі, клубніку, плодові дерева. Це все по плодовому, бо тому що ми споживаємо. Те, що ми споживаємо, ще можна пролити твіксом. 20 мл на відро води також з добривами. Він не піде вверх рослини. Чому я про це попереджую? Бо можна ще дуже чудово пролити, ну, наприклад, ще є таке супердобриво для поливу ріст, воно теж проливається від цієї культури, але ми можемо пролити тіарою, наприклад. Це така по типу актари речовина, вона якраз Вона дуже гарно захищає на місяць-півтора наші рослини. Це добре на начальному етапі, але вона піднімається вверх і захищає до верхнього пагона всі рослини. І скільки вона буде держатися в наших плодових культурах, ну, практично невідомо. Тому не ризикуйте, по плодовим тіару не застосовуйте, а застосовуйте або Твікс, або мізітропін. Твікс не має верхнього руху, він буде внизу. Це ми зробили нашу роботу по кореневій зоні. Тепер по ранньовесняній обробці ми пройшли. Деякі люди до сих пор, ну, процентів 2 ще одзванюються і кричать, <clears throat> що ви робите, ви вбиваєте такі чудові препарати, як желізний купорос, днок, нітрофен. Ви вбивця серйозних технологій. Дід захищав їх, <clears throat> батько так робив. І я так буду робити. Ви мене не переконайте. Ні, не буду переконувати навіть. Дід і батько, коли працювали, в них навіть не було ніяких і близько цих препаратів, тому вони хоч чимось захищалися. А зараз при таких технологіях треба бути просто безумній людині, щоб лупасити дноком, нітрофеном або желізним купоросом, тим більше, що вони являються гербіцидами в першу чергу. І коли ти їх питаєш, а який механізм дії цих препаратів на голий стовбур рання весняна обробка, відповіді немає. Ну, вони там можуть тільки сказати, що це ж ми боремося з мохом і лишайниками. Я з ними не борюсь, вони не мішають на розвитку дерева. Да, в них можуть там якісь шкідники трохи сховатися, але вони не дурні, вони ховаються під корою в дуплах. Вони шукають такі таємні місця, що вам і не снилось. І тільки плівка їх може придушити і викорінити, тому препарат 30В або Д є основним для ранньовесняної обробки. І в нього є дійсно чудовий механізм дії. А ці всі гербіциди, напалми, ну, в них один механізм дії – це знищити ваше дерево, вас і ваше майбутнє, і ваших потомків. Вони не розкладаються ні в землі, там ступень врідності, вже говорив, там 0, 1 і так далі і тому подібне. Дуже шкідливі, тому давайте про це не будемо. Це дурні препарати. Далі. Готуємося до другої обробки. По землі ми все зробили, підживили, проти шкідників поборолися. А тепер, ну що в нас? Монілія, курчавість, перші захворювання. Давайте просто пройдемося по препаратам. Якщо ми рослині не допоможемо, повірте, їй дуже тяжко буде самі пройти, тим більше в таких агресивних умовах. У нас в Київській області вся неділя дощі. І плюс 6-7 ночі, десь до 14 днем. Ну, така чудова, щоб розвиватися як рослинам, так і всім захворюванням, шкідникам в тому числі. Тому йдемо по захворюванням, щоб нам допомогти. Працює по цим захворюванням першим Хорус, працює Магнікур Sensation, працює Міравіс. Сингента випустила додатково, крім Хоруса, Міравіс, бо Скор, тобто Скор я не буду показувати, працює Спектр від сімейного саду, це той же Сігнум. Тепер працюють інсектициди по жукам-квіткоїдам, це основний наш шкідник. Синеріт, сімейний сад. Protect Garden, це бивший Байер, передав французам. Прованто Вернал, Каліпсо бувше.
Енджо по жукам працює, квіткоїдам. Актара нікуди не дівалась, буде працювати. Працює Моспілан. <clears throat> Дивіться, чому я всі ці препарати показав. Ми по-любому бажано працювати з однієї кухні. Тому, наприклад, друга обробка була б <clears throat> в такому плані працювала б непогано. Якщо ми робимо Енджіо плюс Хорус, наприклад, Енджіо плюс Хорус. Всі говорять, що Хорус не допрацьовує, дайте Хоруса більше. Або добавте до Хоруса просто Міравіс, або добавте до Хоруса Скор, ми це вже проходили. І тоді оці всі препарати будуть працювати. Це від Сінгенти, від сімейного саду, сімейний сад. Синерит, це той же Каліпсо і Спектр. От вам обробка від сімейного саду. Від бувшого Байера, Protect Garden, Прованто Вернал Каліпсо, ну і Магнікур Sensation. Це такі обробки. Хто цінує бджол і шукає їх, ще вони бджоли, це Моспілан. Можете Моспілан замінити будь-який інсектицид, додати фунгіциди з Моспіланом, щоб наші запилювачі, якби їм було не шкодочинно. Це ми поговорили. Далі, помимо захисту від грибкових і від шкідників, нам потрібно допомогти рослині в першу чергу. Думаємо про воду. Це системні препарати, і вони можуть випасти в осад, або їх хтось зв'яже, скажімо так, тяжолий метал їх може зв'язати перед тим, як робити бакові суміші, спрей Ейд. Це пом'якшення води, її якість, і плюс до всього спрей нам з'єднує ці всі. У нас буде багатокомпонентна суміш, він нам допоможе їх з'єднати, щоб вони чудово працювали. Спрей достатньо 10 мл, наприклад, спрея додати в воду, минути дві помішати і потім почати наші вже розчини з'єднувати. Далі, цвітіння. Цвітіння і бутонізація – це самий такий стресовий момент для рослин. Тому не забуваємо препарати, які можуть застосовуватися. Ерайс, Терасорб. Ми їх застосовували, разом вони дають чудовий результат, по отдільності теж будуть працювати. Появилася така кіміра для цвітіння. <clears throat> Вона теж може працювати на позакореневу обробку. Амінокислоти нікуди не дівались. Мегафол застосовуємо на нові плодові. Це я вам показую всі. Максимальний результат, який може давати, це може давати препарат рясне цвітіння від краплі життя. Тут є все. Фітогормони, бор, молібден. Все для того, щоб рослина іменно пішла в зав'язь, а не викидувала нам пагони, вовчки, а максимально квітконосів для того, щоб бджілка прилетіла і працювала. Тут є бор і все. Є ще препарат у нас на сайті на основі бора від агрозахисту, там бор і магній, я його зараз не взяв, там велика бутилка, теж можете його шукати. Бор потрібен в цей період як ніколи. Бор потрібен постійно в вегетації, але в цей період як ніколи. Все вроді розказав. Якщо це не плодові культури, троянда і декоративні, ще непоганий був би результат від Ютаки і Іназуми. Ютака працює вже від плюс 5. Можна японськими Саміт-Агро працювати. Іназума плюс Ютака і плюс ті ж препарати стимулюючої запилюючої групи. В кінці ми додаємо або мастер, Або мультимастер, або агростраду. Агрострада працює з усіма системними препаратами, являється плюсом чим? Вона дуже швидко їх заводить. Мультимастер працює як з системними, так і з контактними препаратами. З чим з контактниками тяжко працює агрострада, тому мультимастер працює теж тут дуже добре. От якщо ви не можете обробити, вам заважає дощ, це ваш мультимастер в кінці. Якщо ви бачите, що часа 3-4 до дощу, заводьте агрострадою. Один мінус в агростраді, якщо ви, наприклад, використовуєте Енджо, контактно-системний препарат, то дія контактника буде обмежена. Їм уже змити дощем або випарувати. Тому вибирайте між тим або тим. Додаєте в кінці, щоб ваша обробка була максимальна. Тому ви зрозуміли. Перше, готуємо воду, додаємо інсектицид, фунгіцид від якоїсь із компаній, яку ми виберемо, і далі додаємо, наприклад, рясне цвітіння для запилювання і бутонізації для максимального цвітіння, і в кінці додаємо адюванти або мультимастер, або агростраду. Я думаю, це відео лишній раз повторювати, ми його знову повторюємо, але вам повинно воно бути зараз якраз до діла. Чим ближче до моменту цвітіння, тим у вас буде голова розгружена. Тому робіть правильну обробку, получайте результат, вона дуже важлива. З вами був Андрій Федорчук. Ставте вподобайки, а закази в нас на analit-agro.com.ua, там всі оригінальні препарати. І пишіть коментарі, будемо спілкуватись. До побачення.